Ну і президент.
Глядач написав, почекайте, глядач написав, в порівнянні з Крупою, Тетяною Крупою, це Хмельницька МСЕК, якось вони мілко плавають, ці посадовці.
Ха-ха-ха.
Та, і тепер до президента, так? Володимир Зеленський разом з сім'єю отримав торік понад п'ятнадцять мільйонів гривень, зокрема від погашення державних цінних паперів. Доходи склали вісім цілих п'ять десятих мільйона. Решта коштів – це заробітна плата, банківські відсотки і здача в оренду нерухомості. Інших істотних змін щодо активів чи нерухомого майна в декларації президента немає.
І низькі зарплати у президента України і народних депутатів – це не лише корупційні ризики, а й підрив національних інтересів. Таку думку в нашому ефірі висловила голова громадської ініціативи «Голка» Ірина Федорів.
Ми маємо платити нашим народним депутатам достатньо, щоб вони почували себе гідно. Скільки це достатньо? Ну, напевне, точно не сорок тисяч гривень, це щонайменше кілька тисяч доларів.
А я таки повернусь до цієї теми попри відбивку, тому що вони мають отримувати гідну зарплату, а всі решта в Україні не повинні гідно отримувати зарплату. Ну, якщо вважають, що маленька зарплата, то хай не балотуються, хай не обираються, хай йдуть працювати в державні якісь структури або створюють підприємства, бізнес, робочі місця. Ну, я права, Тарасе, чи ні?
Ну, бачиш, тут з одного боку так, ти абсолютно права, з іншого боку, наприклад, от я бачив там певні зауваження про те, що як ми хочемо, наприклад, будувати там владу у нас так, щоб були фахівці і професійні люди, які, наприклад, можуть піти в бізнес і отримувати там не дві тисячі доларів, як умовно в міністерстві, а де дуже багато, насправді, бюрократичної паперової роботи.
Так.
Ну, це правда, ми розуміємо, що працювати в міністерстві нелегко. Так от, вони можуть піти в бізнес, де можуть отримувати, наприклад, п'ять з половиною тисяч доларів. Звісно, різниця є. І, але ж нам все одно треба якось, ну, намагатися цих фахівців не відпускати, щоб вони працювали, ну, і будували державу.
І, Тарасе,
Відповідно, конкурентні мають бути зарплати.
в дві тисячі п'ятому році Юлія Тимошенко зробила хід конем, підвищували зарплати в структурах державних на рівні міністерств.
Дивись. Так.
І що? У нас подолана корупція?
Ні, звісно.
Ось. Ну, мені здається, що тут питання трошечки, напевно, в іншому. Я не проти високих нормальних зарплат, але, очевидно, людина має нести відповідальність по закону за ті чи інші дії, які не кореспондуються з посадою посадовця, державного чиновника і те, що тягне, вибач мені, на певні статті певних кодексів.
Тут я з тобою.
Я зараз не буду казати винятково кримінальних, але, ну, справді, є речі, які людина не має чинити, перебуваючи на державній посаді. Ну, мені так здається.
Ну, дивись, я погоджуюсь з тобою, однак ми розуміємо, що певна робота, ну, умовно, там, бути, не знаю, міністром та будь-чого, ну, не може вона коштувати, там, вісім тисяч гривень, правда? Ну, ну не може. Ну, Як, як би там, я не кажу, що е, хтось інший недостоїн високих зарплат, бо нам пишуть, що от народний депутат має отримувати сорок тисяч, а я, наприклад, ну от наша постійна глядачка нам пише, а я маю отримувати чотири.
Ну, вони не вісім тисяч гривень отримують насамперед.
Ну ні, звісно, ви теж маєте отримувати набагато більше, ніж чотири. Але і робота депутата, на жаль, це ну не робота, наприклад, не знаю, ну продавця хліба в кіоску. Це трошки інша робота, і вона не може коштувати, ну, при всій моїй повазі, там, вісім тисяч гривень. Правда, ну так, так не є.
Ну, не отримують міністри вісім тисяч гривень. Тарасе, ну це теж правда.
Я, ну, я, я, звісно, звісно.
Ну ти зараз, е, вибач, ну реально це не ті суми. В них непогані зарплати.
Ну, тобто, бачиш,
Окей, е, знаєш, е, хочеш заробляти нормально, то, очевидно, потрібно якось реформувати так само державне управління.
так, так.
А в нас чиновники не роблять, тобто і відповідальності дарують, ну, не несуть.
Не несуть і заробляють великі гроші. Все правильно.
Знаєш, як один колись мені експерт казав, от в Конституції написано, чиновник, міністр, там президент має робити те-то, те-то. А якщо він цього не робить, то що? А нічого.
От, от, от. Тут я з тобою погоджуюсь. І це все треба нормувати. Насправді, це не дискусія на захист когось, це дискусія про норму, яка має бути збалансована.
Так.
От і все. Ну, далі говоримо про важливе.